Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка. На дату восьме вересня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. І це буде вже двадцять третій місячний день у місячному календарі. Сам же місяць розташується у знаку зодіаку Рак. Місяць у знаку Рак каже про те, що можливо підвищена емоційність, вразливість. Тобто рекомендується займатися всіма домашніми справами, створювати домашній затишок, піклуватися та опікуватися нашими близькими людьми. Займатися серйозними справами наразі не варто. двадцять третій місячний день – день пізнання своєї долі. Зовнішні затрати енергетики будуть марні чи малоефективні. Тому рекомендується зберігати стан внутрішнього спокою і концентрації. Уникайте суєти. Активність у цей день – марна витрата сил. Сприятливо оцінювати результати своєї праці, прожитий період. День невгамовних апетитів, бійок, авантюр, злість та агресія пронизують цей день. Необхідно втихомирювати себе, щоб не пошкодувати потім про свої дії та слова. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Цього дня дрібні проблеми вирішуватимуться досить швидко. У вас можуть з'являтися несподівані ідеї. Ви почуватиметеся впевнено та спокійно. Сьогодні ви можете не засмучуватися через дрібниці. Всі питання вийде в результаті вирішити. Телець. Вирішувати поточні питання допоможе отриманий досвід. Вам вдасться вдало зорієнтуватися у будь-якій ситуації. Сьогодні події можуть стрімко розвиватися. Деякі ваші дії можуть здивувати оточуючих вас людей. Але вас це не буде дуже хвилювати. Вам захочеться нових емоцій та яскравих вражень, тому ви маєте намір діяти рішуче, втілювати у життя сміливі ідеї.
Близнюки. Гороскоп застерігає близнюків від поспішних дій. В цей час будь-які ризики будуть невиправданими. Прагнення отримати все і відразу призведе лише до того, що ви втратите більше, ніж зможете придбати. Вам варто задуматися про плани реалізації ваших заповітних ідей та планів. Раки. Дуже вдалий день. Витрачені зусилля дадуть свій результат. Відповідально підходьте до виконання поставлених перед вами завдань, що дозволить мінімізувати свої помилки. Цього дня вам будуть надходити цікаві ділові пропозиції. Це буде гарний час для поступального та стабільного розвитку. Лев. Сьогодні буде час ризикувати, залучатися до чужих справ. У будь-якому випадку краще діяти обачно і не надто довіряти оточуючим людям. Не бажано розпочинати нові проекти, важливі угоди лучше перенести на більш сприятливий період. Від людей, які вам неприємні, тим часом краще триматися подалі. Діва. Сьогодні нудьгувати вам буде ніколи. День обіцяє багато нових турбот. В цей час краще братися лише за ті завдання, які можна встигнути вирішити за короткий термін. Ймовірно, сьогодні вам доведеться повернутися до справ минулого періоду. Невирішені проблеми того часу знову нагадають про себе. Терези. Сьогодні ви зможете досягти успіху у справах, якщо будете працювати спільно з колегами та партнерами. У вас з'явиться шанс надолужити втрачене і після насолодитися результатами своєї роботи. У просуванні фінансових питань вам допоможуть логіка та аналітичне мислення. Скорпіон. У цей день ваша рішучість підкуповуватиме багатьох. Вам захочуть допомогти. Цього дня не дійте спонтанно та поодинці. Знайдіть для себе підтримку серед партнерів, союзників, близьких та дійте спільно. Стрілець. Не починайте нових справ, доки вам не вдасться завершити старі. Сьогодні варто бути дуже уважними, інакше є можливість прогаяти щось важливе. У цей час довіртеся інтуїції, вона допоможе вам у відповідальний момент.
Козеріг. Не лякайтеся труднощів, які можуть виникнути цього дня. Головне, не піддаватися емоціям. У вас все вийде в результаті. Можна не засмучуватися через тимчасові проблеми. Сьогодні будьте активними і постарайтеся встигнути зробити якнайбільше. Водолій. Сьогодні не все буде складатися так, як планувалося. Однак засмучувати себе ви не повинні. І завдяки оптимізму вам вдасться повернути все на свою користь. Розвиток подій в цей час багато в чому буде залежати від ваших вчинків та стосунків із оточуючими людьми. Риби. Дуже гарний день, коли можна встигнути багато чого зробити. Це буде чудовий час для початку нових справ. Вдалий збіг обставин допоможе вам втілити в життя ідеї, які з'являться у цей період. Будь-які необдумані рішення у фінансовій сфері вплинуть на ваш настрій та змусять вас похвилюватися. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!